Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата! Діти, сьогодні ми з вами зустрінемося з одним незвичайним гостем. А щоб дізнатися, хто це, треба відгадати загадку. Тож налаштовуйте свої вушка та слухайте уважненько. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, то вона ховається. Хто це, малята? Так, вірно, це ж равлик.
Равлики живуть у водоймах і на землі. Існує багато видів равликів. Живуть вони маленькими групами і дуже люблять вологу. У суху спекотну погоду ховаються під камінням, у тіні рослин, у сирому моху. Активними вони стають тільки вночі або після дощу. У кожного равлика є свій надійний будиночок. Це його раковина, яку він завжди тягає з собою на спинці. Народжується равлик відразу з мушлею, яка росте разом з ним протягом усього життя. Спочатку раковина тоненька і прозора, але з часом міцніє і набуває певного забарвлення. Колір мушлі залежить від виду равлика та їжі. Чим яскравіша їжа равлика, тим більш виразні смуги на його хатинці. Тіло равлика заховане в мушлю і має голову, шию, черевце та довгу ногу. На голівці равлик має дві пари ріжок. Довша пара – це очі, які бачать дуже погано і здатні відрізнити тільки день і ніч. Маленькі ріжки – це вусики, якими равлик нюхає. Розшукують собі їжу равлики на дотик ріжками-щупальцями, а харчуються переважно листям. Пересуваються равлики на нижній поверхні ноги, ніжна підошва якої виділяє слиз для кращого ковзання. Тому, якщо уважно придивитися, можна побачити сріблясті доріжки, де проходили равлики. Чимало людей тримають равликів як домашніх улюбленців, за якими цікаво спостерігати. Вони не мають запаху, а ще їх можна купати і брати на руки. В природі ви можете спостерігати за равликами в дощову погоду. Їх дуже багато виповзає з трави і каменю, де вони ховаються. А чи знаєте ви, що равлик – це сама повільна істота, яка живе в Україні? І сьогодні ми з вами спробуємо його сконструювати. Для нашої праці нам знадобиться два кружечки, великий та менший.
Ще ось така тоненька смужечка. Два найменших кружечки – це будуть очі нашого равлика. А ще нам знадобляться фломастери, а ще клей-олівець та серветочка. Тож беремо великий круг. Якого кольору? Так, зеленого. І складаємо його навпіл. Ось так. Та притискаємо його. Щільно притискаємо, щоб у нас з вами вийшло ось таке півколо. Це буде тулуб нашого равлика. Потім беремо круг менший, помаранчевого кольору та будь-який фломастер за бажанням. У мене синього кольору. І малюємо ось таку спіраль. Малюємо правою ручкою, а лівою притримуємо наш круг. Це буде хатинка нашого равлика. Тепер беремо наше півколо і від центру до краю змащуємо його клеєм. І тепер беремо наш менший круг, прикладаємо його до равлика, кладемо на стіл та притискуємо серветочкою, прибираючи залишки клею. Ось так. Потім беремо смужечку і згинаємо її навпіл. Ось так повинно у нас з вами вийти. І притискаємо пальчиками. Тепер беремо наше маленьке коло, намащуємо його клеєм та приклеюємо на край нашої смужечки. Притискаємо ще раз серветочкою. Це будуть очі нашого равлика. Те ж саме робимо з іншим кружечком.
Ось такі очі у нас з вами вийшли. Тепер нам треба намастити їх клеєм. Кінчик зсередини до краю намащуємо клеєм. Щільно, гарно. Та будемо приклеювати їх до нашого равлика. Ось так. Знову беремо серветочку та прибираємо залишки клею. Ось такий гарний равлик у нас з вами вийшов, але йому чомусь не вистачає. Тож беремо фломастер, в мене рожевого кольору, ставимо крапочку і з іншого боку також. І проводимо ось таку гарну посмішку. Тепер треба зробити йому очі. Ви можете зробити будь-які за вашим бажанням. Я роблю ось такі.
Малята, ось погляньте, якого гарного друга ми зробили для нашого равлика. Молодці, я дуже вами задоволена. Ви дуже гарно працювали, гарно слухали та відповідали. А мені вже наразі час. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!